Неспокійна тиша. Він лежав, і єдиним світом, який існував, було мирне, невпинне стукотіння дощу по підвіконню. Він слухав тишу, що огортала його, немов тепла, але важка ковдра. Але ця тиша була крихкою. Іноді її розривав вир думок, схожий на раптовий, хоча й внутрішній, грім. Думок, що несли із собою першу хвилю люті. Думок про істот, лише на вигляд людиноподібних, наскрізь прогнилих. Про тих, хто спотворює світ, користуючись довірою, чиє існування – це лише брудний важкий слід на чистій землі. Злість здіймалася, як густа олійна фарба, важка і в'язка. Хотілося кричати, але невпинний дощ, здавалося, шепотів про необхідність стриманості. Потім вир змінював напрямок. Думки про рідних, ніжні й турботливі, як їх заспокоїти та підтримати, коли зовнішній світ такий неспокійний і лячний. Кожен їхній погляд, кожна усмішка – це обов'язок, це якір. Це те, що дає сили боротися з тінями, що повзають світом і його розумом. А потім наставала черга нового майбутнього. Думки про те, щоб стати професіоналом. Не просто вмілим, а найкращим у новій справі. Адже від його професіоналізму залежатиме життя і доля тих, хто поряд буде. Немає права на слабкість. Немає права на помилку. З надією та вірою в Господа він відпускав ці обтяжливі думки, як відпускають повітряних зміїв у нічне небо. Усе в його руках. Так, поринаючи то в тишу, то в сум'яття думок, то у спокій віри, він пролежав усю ніч, поки за вікном не почав сіріти світанок і дощ не стих.